Say, give me that crown, get in my way and to be put down.
Без підкрутної альфи вам, дорогі мої танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте. На сьогодні бій на карті Ель Аламей і танчик m shistdesят, колекційна порода, із рычагами даної середньої машини сидить гравець під ніком Данзо, друзі. Давайте подивимося, як він буде разом зі своїм зводним Денчиком бомбити рандом. Рандомчик, друзі, в нас сьогодні. Подивись, ворожбинський Проджетто вирішив заїхати, вкатити сюди один і надіється на те, що він один все ж таки в полі воїн. Я сумніваюся, що один в полі воїн може бути в рандомі, адже це дуже важка ситуація. Одному проти двох танків битися, хіба якщо тіммейти можуть бути раками, давайте відверто говорити речі, називати своїми іменами, але не той момент, не той випадок, адже це не раки, це статисти, друзі, які бомблять ось таких от наглих ворожбинських тімейтів просто на ура. Так, БЗшка також получає свої чотириста чотири. чотириста чотири, мені нагадує помилку. <laughs> Помилка БЗ в тому, що він вирішив брати базу і зразу здриснув звідти. Правильно робить. Подивися, ти бачила? Бачив дорогий танкіст, як е, ворожбинський Проджетто проснувся тоді, коли його е, собрата забрали, просто ліквідували миттєво на місці, переплавивши. Так само і він відправився, навіть і не встиг нічого зробити. Щось пробував зробити такий форсаж імені Торетто із цієї гори. Це йому не допомогло, адже також вже десь там починає помалесенько переплавлятися. Ну, по БЗ із критом боєукладки. Просто неймовірно. Мені подобаються такі моменти, коли ворожбин все критується, все ламається. А ну давай. Опля, постріл, подивись. Я очікував на те, що е, взводний нашого сьогоднішнього Данзо підбриє цю БЗшку і заробляє собі один кіл в свою копілочку, а в нашого героя сьогоднішніх даних реплеїв бачимо, вже два кіла має в свою копілку. А ну чи буде третій? Так, є сімдесят п'ять. Ставить на каток, але дивися, небезпечний момент полягав в тому, що він залишає нам лише п'ятсот дев'яносто чотири хітпойнти. А ну чи видасть? А ну чи видасть по е, Т п'ятдесят сім Heavy? На жаль, там не залетіло, але був такий момент, що я добре побачив, що снаряд міг би, в принципі, туди і впитатися в бортину.
Чомусь гра вирішила в такий момент не зарахувати. Ну, це калькуляція, це рандом, друзі. Таке буває. Якраз мої слова без підкрутної альфи, на жаль, поки що тут не подіяли на цей конкретний один момент такий. На ось получай. По хевіку все ж таки відігралися, все ж таки відстрілялися і вже получаємо чотири п'ятсот вісімдесят у свою, у свою після бойову статистику. Залишається наш взвод у два танки проти три ворожбинських. Це у нас Еміль другий. Коротше, два барабана. Два барабана і один ягідний альфучий, заразний такий, на якому наче муха не сиділа. Подивися, чотириста тридцять три получаємо від одного снаряда. Але знаємо і пам'ятаємо, що в нього ще є два снаряда заряджені. І небезпека полягає в тому, що це лиш, це лиш на один постріл може бути ворожбинському Емілю. І ми будемо вже в гаражі залишати, в принципі, нашого взводного Вікерса проти трьох танків таких, ще й два барабана. Це просто може бути програшно. Потрібно битися, потрібно щось зробити. Поїхав наш сьогоднішній герой на відсвіт, правильно зробив. Адже один постріл і ми на переплавці. Ну, у Еміля ми знаємо, що є шанс у два постріли навіть. А якщо він ще обновив свій барабан, небезпека ще більша тоді буде, друзі. Так що подивись, на жаль, ми все ж таки попадаємо у засвіт для Еміля, і він знає зараза, де ми є. Там тусується е, Т п'ятдесят сім Хевік, подивися. На щастя, наш герой добирає його, і ми бачили з вами, що він дає також постріл по нашому Вікерсу, але все закінчилось фіаскою лише для Хевіка Ворожбинського, на щастя. Еміль, подивися, пробують грати в дуель, але залишає наш герой цього дуелянта на Емілі і вирішує їхати до ягідного, подивись так, раз дає постріл, збиваючи базу. Я не розумію позицію даного гравця на Ях е, Панзер Е сто. Що він таке витворяє? Що він стоїть і навіть не, не пробує нічого робити. Просто ставить його, раз б'є по ньому, другий раз ставить на каток, він оживає вже тоді, коли залишається з меншою половиною хітпонтів, ще завдяки нашому Вікерсу. Подивися, як розчехлили, збивши базу. Що ти вже береш базу? На ось ще получай, все. Один постріл треба зробити, подивись, який небезпечний був момент від Еміля. Так, так, ховайся, ховайся. Ховайся, тому що він може лише черкнути по тобі снарядом, і іскра відправить нас на переплавку від його снаряда. Так, ворожбина все ж таки такий, блін, бик впертий на Яхпанзер. Подивися, просто став на базу і бере, бере базу, не думає з'їжджати, не думає обертати свою гармату в бік небезпеки. Адже ми в засвіті, і він знає, що ми можемо, подивитися, в задницю заїхати і добираємо, і, на щастя, блокуємо Еміля.
І забираємо цього ж самого Еміля. А могла бути небезпечна ситуація, друзі. Бачимо, як цей взвод розіграв практично без хітпойнтів. Давайте подивимося на післябойову статистику. шість шістсот двадцять він напуляв, чотириста заблокував якраз цей снаряд від Еміля, друг мій танкіст. п'ять знищив, сім пошкодив. Подивися, скільки медалів. Це просто капець. Це спартанець, це вирішальний внесок, головний калібр, Редлі, майстер, воїн, захисник, брати по зброї та медаль Лавриненка четвертої степені. Ось такі у нас, друзі, медалі, блін, позавидував би навіть якийсь генерал. Плюс пішов, подивись, двісті п'ятдесят чотири тисячі сто чотирнадцять в свій сейф, свою копілочку. Це в нас преміум аккаунт. Перше місце по нанесенню шкоди та пішов плюс свій сейф, свою копілочку тисяча сімсот вісімдесят п'ять. Ось такий у нас, друзі, перший бій. Ось такі результати в його зводного е- Денчик Біг Бос. Ставимо вподобайки за такий могутній розвальний бій рандомний. Також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої реплеї Discord для того, щоб їх потім переглядати на каналі БРОНЕБІЙНИК. Погнали дивитися другий бій, також розвальний, також на майстра. Вперед! Зараз вони дізнаються, де лихо живе, братик танкіст. Це у нас другий бій за речагами M шістдесят. У нас Данзо, давай подивимося, як він буде ламати. Рандом кришити його просто на порох в режимі е, бою, просто зустрічний бій, мій ти, друже, танкіст. Так, одразу ж подивись, займає таку собі позицію, в принципі, яку би займав кожен середній танк на даній цій позиції. Можна там зверху, ми знаємо, там ось десь як крутить, не дасть показати. <laughs> Ось там от. І дивиться, що за світ, в принципі, ніхто не попадає, значить можна опля-вопля їхати вперед, хтось там нас пересвітив. Ах, бачато, ах ти зараза, дає нам на двісті двадцять п'ять чи сім там було. І один блокуємо, випулює бачатик три, два снаряда свого барабана. Ми даємо постріл, на жаль, поки що безрезультатно. Може бути такий момент, що е, ми підставимося, адже ми в засвіті зараза, нас все ж таки, ось бачимо, бачатик ворожбинський підсвічує. Ну давай, дивися, зараз зарядив е, фугасний снаряд, фугас, який був зарядив, переключився на бронебійні, адже, на жаль, чомусь фугас зайшов лише на сто з копійочками, так, другим дає з пошкодженням баку. І третій фугас, дивись, знову все ж таки дає постріл, але, на жаль, е, по баку, маю на увазі, все ж таки критуємо, але, на жаль, було без невеликої шкоди. А зараз подивись на п'ятсот з копійочками, альфочка з таким жовтим знаком наголосу вилітає. Нарешті із фугасного снаряда по паджатику, по, який, по барабанчику, який просто відправився в гараж, заїхавши сюди на цю позицію. Один тим і поплатився. Хто в нас там за світ попадає в наше коло зведення? Тайпок. На жаль, по ньому снаряд перший не залітає, адже пролітає повз нього. Так подивися, важкі мастодонтики світу Бліц, американець і японець вирішили штурмувати центр протоки. <laughs> На що вони надіються, я поки що не знаю, адже подивися, який момент, друже. Вони просто заїхали на таку прострільну галявину, де можна получати снаряди майже зі всіх сторін, адже, адже зараз перевага в нашій техніці, друже мій. Танкіст, якщо ти помітив, так даєм, розчехляємо помалесенько тайпа, пробує щупати його на фугасні снаряди. В принципі, тут немає сенсу щупати його на фугас. І ось подивися, як йому залітає тайпуч. Тайпучу цьому залетіло і відправився миттєво ж на переплавку. Одразу ж два такі мастодонта, які були практично фулові, залишили свою команду без підтримки. Залишається в нас ворожбин, залишається барабан, Маус та бабаха. Ось зразу в наш радар попадає бабаха. Ану давай, попробуй ставити його на каток. Ану попробуй на каточок, нехай постоїть. Нехай постоїть, а ми попробуємо його порозчехляти, але, на жаль, подивись, зараза возить за собою ремонтний комплект. Ой, блін, небезпечний може бути момент, і альфа вилітає від нас. Але подивися, майже весь свій е, альфучий потенціал він впитує в нашу броню, на жаль. Для нас, на щастя, це було для нього, але дивись, і ще й постріл хапаємо від барабанного К дев'яносто першого. В принципі, ставати з ним дуель немає сенсу, адже він нас може просто розбарабанити. І, на щастя, він тут на нас не дивився, обертає свою башту в інший бік, пробує наш герой знову все ж таки важкий танк щупати на фугасні снаряди. Також немає сенсу, нам допомогу виїжджає ДПМний Ягдтигр. А ну чи дасть він змогу нам добрати К? Не дає змогу, забирає собі. Блін, зараза ось така. Так, Еміль. Також дивимося, Еміль, дай нам, будь ласка, забрати третій кіл. Будь ласочка, друже, ти наш бобер. Так, добираємо ми Мауса, все ж таки дав нам змогу Еміль взяти третій кіл. На щастя, ось такий у нас бій. Давайте подивимося на післябойову статистику. шість сімдесят напуляв, там шість, тут шість, ніфіга собі циферки. шістсот сімдесят п'ять заблокував, знову ж таки три знищив, шість пошкодив. Майстер та головний калібр. Що по плюсах? Пішов плюс на сто сімдесят дві тисячі вісімсот двадцять п'ять в свій сейф. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот один. Вільного досвіду пішов в свій сейф. Свою копілочку, друже мій любий танкіст. Бажаю вам також таких могутніх розвальних рандомних І Р Б боїв. Звісно, що підписуйтесь на канал Бронебійник, ставте свої вподобайки, ставте лайки, пишіть коментарі. Звісно, що ж, шануйтеся, любіться, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І до нових зустрічей та до нових реплеїв.